Оце то у нас сьогодні і погода. Під ногами просто каток. Даже не може сніжка має нормально воно ходити. Просто все пливе. Дощ, все замерзає. Ніхто не може ходити взагалі. Сніг уже покрився льодом. Повезло, що сьогодні я вдома, а завтра мені ще машину на роботу треба буде їхати такою погодою. Машини покриті льодом. Тут не то, що їхати, тут іти не можна. Дерева в льодові, провода в льодові. Уже в фірці ставок. Це якщо замерзне, а вночі буде мороз, то я фіртку просто не відкрию. І тут я ніякого стоку не зроблю, тому що в мене тут плитка. Куди я тут зараз буду довбати що? Там ще є вот на всяк випадок. А ні, то будемо лазити через забор. Бачите, яка вулиця, ось, все в льодові. То все покрилося льодом. І на ніч мороз, і далі мороз, мороз, мороз кожного дня. Може, піде, дасть Бог, до вечора сніг, може, трохи притруситься. Бо якщо буде таке го і далі буде мороз, замерзати, то буде біда.